Закликати сюди руський мір. Це є злочин проти української держави. Так, чи працювати на московську державу, будучи українськими так званими народними депутатами? Це є злочин проти української держави. Так, чи працювати і відмолювати московську церкву, яка закликає вбивати українців? Це є злочин проти української держави. Так, так якого біса ви зараз продукуєте тут фігові листочки, а фракція ОПЗЖ дружно сидить в парламенті? Маючи допуск до державної таємниці, їм ваші пенсії всі далеко десь. Вони роблять свої злочинні справи так само, як і робили. Якщо ви дійсно хочете, щоб зрадники були покарані, ОПЗЖ і тих, хто від неї були приведені в парламент і в інші органи місцевого самоврядування, мають бути позбавлені можливості голосувати, працювати в комітетах, мати допуск до державної таємниці, і в залі мають бути вигнані із Верховної Ради. А то ми позбавили якогось самопасажиста пенсії, він сів поплатив і пішов далі працювати на Московську Федерацію. Давайте не будемо займатися різноманітними фікціями. Що донедавна героїв не могли забрати зі зрадників України два роки для цього йшло. Давайте виганяти зрадників із Верховної Ради повністю.